Агродрони — це хайп чи вже must have?
Однозначно must have, але не скрізь, не для всіх. Дуже потрібно точково підходити. Не можна агродронами робити все, на мою думку.
Що треба робити агродронами?
Точно десикацію, точно фунгіцид, бо затратка менша. Відносно ґрунтового гербіциду, впевнений на сьогодні, що ні.
Е, яка марка дрона?
Має бути?
Да.
Я думаю, що не принципово. Головне, щоб він якісно. Тут питання в форсунках, питання в якості обробітку і в команді, яка працює, а не в дронові.
Тобто пілот важливіший, ніж дрон.
Однозначно. На сьогодні, на, на сьогодні, з сьогоднішніми технологіями точно пілот важливіший.
<laughs> Пілот важливіший, ніж дрон. Дрони замінять колісну техніку чи ні?
Частково так, повністю, думаю, що ніколи.
Е, в чому замінять?
Оприскуванні, можливо, навіть в розкиданні добрив. Можливо, ще щось придумають, але в обробітку, в посіві е, і в жнивах точно ні.
Е, замінять тільки не агродрони. Е, не, а, не, дро, не агродрони і оприскувачі, а другі дрони.
Технології.
Хорш <laughs> без кабіни.
Ну, ну можливо, можливо так, можливо так.
Сівалка. Трррр.
Але, але теж не повністю. Повністю замінити людей ніколи неможливо, на мою думку.